Клименко Віталій, координатор Полтавського Майдана.
Скажіть, будь ласка, що це за люди були у балаклавах, які представлялися, як я зрозумів, ультрас?
В балаклавах це люди були проукраїнсько налаштовані, які стояли біля оточення, як приїхав мікроавтобус, а працівники міліції перші спровокували, знаєте, штовханину, які були не полтавські, тому що полтавських обличчя видно. Вони потім відійшли в сторону, полтавські отримали, вибачте, яйця, всі, які летіли по Кернесу. Потім далі, коли ми зайшли в суд, кидали яйця ультраси, в принципі.
А хто кидав яйця, вибачте?
Ну, це за спини в мене було, я, так скажем, знаєте, що це, да? Ні. Ну, я особисто не бачив, тому що я стояв обличчям до міліції, і я стримав міліцію і ту сторону, щоб не було, скажімо, бійок і провокацій. Але коли саме більше, що обурило, ми зайшли до зали, пройшли всі рамку, і зауважимо те, що рамка тільки одна, а чомусь Кернес і його охоронці пройшли збоку, і невідомо, там немає другої рамки металодетектора.
А хто хотів потрапити до залу суду?
Першу пресу, яку не пускали, переді мною стояли працівники Першого національного службовим посвідченням і телеканалу С Т Б. Також були ще помічники, знаєте, народних депутатів, от яких я не скажу, бо я не бачив. Їх грифони, оцей майор, по-моєму, Калініченко чи Каліна, я не знаю, командир грифона, не пропускав. Коли вже почало обурюватися, і преса сказала, що вони знімуть репортаж, він підкріплення викликав. І ще нашого, до речі, теж журналіста, я знаю, Анатолія Мілежика, який був ззаді, знаєте, затисли, і вискочив харківський, більше всього. Він сам підтвердив, що на усилення чомусь у нас був тут харківський грифон, який почав брутально, на мої, скажімо, зауваження, що зараз будемо телефонувати до зам обласного прокурора Кравченка, вони послали взагалі матом, вони навіть не знають, хто в нас зам обласного прокурора. І полтавський грифон на чолі з цим майором, знаєте, вибачте, теж сприяв бездіяльності і взагалі злочинному наказу, не пропускаючи пресу на відкрите судове засідання. Потім почалася штовханина, і після того тільки вже коли маса, я вийшов на двір і сказав громаді, що таке безчинство, і громада сказала, що буде заходити вся в зал, тоді почалося вже обурення, яке все призвело до того, що було спочатку, знаєте, з приводу того преси непускання і, ну, неправомірних дій, на мою точку зору, як просто, знаєте, юриста міліції.
І ні у кого зброї ви не бачили?
Ні, зброї я ні в кого не бачив взагалі. Якщо зброя яйця, вибачте, то тоді це вже ж, ну,
Ні, було заявлено адвокатами, що бачили а, вогнепальну зброю.
це, це брехня, тому що відверто ніхто відкрито зброю не носив. І ви зауважте, що, наскільки мені відомо, це звернення адвокатів було вже надруковане заздалегідь. Ну, ми ж самі дорослі люди розуміємо, що треба, щоб надрукувати якийсь певний час і певну техніку.
Ну, це було заявлено.